Існує у дизайнерів така проблема, як велика кількість рутинних задач. Тобто, коли вже є затверджена дизайн-система, ти нічого не створюєш нового, просто навалюєш пікселі, і ніякої цікавості від цієї роботи часто не чекають. А ми ж, дизайнери, ми прийшли в творчість, ми прийшли в творчу професію з надією, що ми будемо креативити, будемо це продавати, робота буде цікавити нас, ми будемо зацікавлювати своєю роботою, і все буде добре. Але є і існує рутинні задачі, які часто викликають втому, певний розпач і вихід на такий стан плато, коли не відбувається ріст спеціаліста як дизайнера. Зроблю невеличкий дисклеймер. В принципі, все, що я буду зараз говорити, це стосується не лише дизайнерів і творчих професій, а взагалі можна застосовувати будь-де. Отже, їдемо далі. У нас є дизайнер, в нього є рутинні задачі, він від них не кайфує, він трошки вигорає, нічого нового, він не розвивається, розпач, втома і думки про зміну роботи. Тут перша порада – це не поспішати зі зміною роботи, бо, в принципі, робота, вона має властивість особливо ніде не відрізнятись. І якщо ви свої проблеми та недоліки не усунете на попередньому місці, ви їх таким наслідством заберете в наступну компанію. Тобто проблеми потрібно вирішувати на місці для початку. Отже, як вийти з рутинних задач? Щоб вийти з рутинних задач, потрібно штучно створити цікавість до проєкту. Зараз поговоримо, як її створити. Бо цікавість, вона створює таку точку контролю, точку власного вашого особистого впливу на проєкт. І це автоматично знімає якби рутинність і однаковість завдань і задач. Я сам практикував такий підхід, і я його називаю створення власного особистого челенджу. Що це таке? По суті, це інкрустація чогось свого, додавання своїх якихось приправ в проект. Це може бути, наприклад, в якості челенджу верстка макету з застосуванням лише одного кеглю. Можна спробувати в якості експерименту змінити послідовність виконання певного завдання. Тобто ми можемо почати збірку скажімо, веб-сторінки не з хедеру, як це зазвичай прийнято, а, наприклад, знизу піти з футеру, з якихось блоків, якими ця сторінка має закінчуватись. Також можна вводити штучні обмеження по часу для створення там того чи іншого об'єму роботи. Після того, як вам вдалося інкрустувати роботу з формою в ваші проекти, можна піти на крок далі, на крок глибше і подумати, яким чином ви можете свою особистість транслювати через ваші проекти. Про це не обов'язково казати там керівникам, замовникам, це може бути ваша така особиста штука, яку ви так чи інакше можете маленькими-маленькими шматочками вставляти в свої проекти. Так от, наступний крок – це як транслювати себе. Подумайте про свою, по-перше, superpower, про свою суперсилу і якими візуальними засобами можна її передавати. Це так, питання зірочки в якості домашнього завдання. Ще одне зауваження стосовно сказаного. Я не хочу, щоб ви сприймали це як безпосередній call to action, все сказане в цьому відео. Це скоріше така інформація на подумати, бо тут дуже важливо, як саме ви будете використовувати ваш особистий челендж в роботі, в якій кількості і взагалі допустимість його в вашому проєкті. Хоча я впевнений на 300%, що можливість і доцільність така, вона точно є. Головне створити саме оцю власну точку контролю. От сфокусуйтесь саме на цьому, де ви можете в проєкті зробити цю точку. Тут немає різниці, мова про UX, UI, чи про графічний дизайн, чи навіть про фотографію, чи просто про верстку якихось креативів для соцмереж. Застосовується це, як я вже казав, будь-де. Але звертаю увагу, спочатку це маленька точка контролю, потім таких точок може бути кілька, ви їх трошки нарощуєте, а далі у вас вже формується почерк, якась своя стилістика, і так, в принципі, до цього підходять художники, так вони формують свій якийсь стиль в певному періоді часу. І, власне, останній момент, планка цього впливу на проєкт, вона має нарощуватись з часом. Це теж важливо. Тобто відтрекайте, як ви впливали на проєкт, коли ви в нього тільки зайшли, як проєкт вас відчував, де ви в ньому були, коли він був там на середині десь процесу, і де ви опинились, коли проєкт стартанув, його побачили інші. Тобто динаміка має прослідковуватись від початку, там, в процесі і вже в кінці. Бо це ваш вклад, а вклад творчої людини в проєкт – це, власне, те, для чого людину і беруть таку на роботу, щоб вона, власне, себе проявила і в цьому проєкті, і від цього всі виграли. Про це не говорять, ну, про це не прийнято говорити, але якщо розкрутити взагалі ідею, чому бізнес приходить до творчих людей, то це, в принципі, так. І такий маленький приклад я приведу. Приклад стосується, це відома історія про дизайнера Девіда Карсона, коли його почерк дійшов, я думаю, до апогею особистих челенджів в роботі, який взагалі тільки можливий. Це відома історія, він, здається, про неї розповідав на TEDx в своєму виступі. Йому треба було зверстати статтю, здається, це був журнал Рейган. Він її прочитав попередньо і прийняв рішення, що її не має побачити і ознайомитись з цією статтею читач. Тому він її заверстав, використовуючи якийсь шрифт з кружочків, якихось спецсимволів, квадратиків, чимось таким. І так ця стаття і вийшла в друці. Тобто це кейс, коли авторство дизайнера, його безпосередній почерк, його, якщо завгодно, стиль, його підхід, він якби просто зруйнував взагалі якісь уявлення про дизайнера як такого помічника для бізнесу. І в цьому його якась легендарність цього Девіда Карсона. До речі, цікавий факт. Здається, моє найбільше досягнення в області графічного дизайну – це лайк, власне, самого Девіда Карсона в Інстаграмі під моїм плакатом. Ось такий приклад. На цьому все. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. З вами був Євген Пташник. Успіху!